Роблю макіяж по запаху Victoria's Secret. Результат в кінці. Оцінюйте, вийшло чи ні. Сьогодні обрала теплий солодкий аромат Бера Ваніла, яка пахне збитою ваніллю, а також кашеміром. Спочатку наношу SPF, далі кушон з екстрактом авокадо і приступаємо до макіяжу очей. Моїй палетці 100 років, але вихопити її можна за 220 гривень на Mavka Shop. Малюємо брівки олівцем Богенія у першому відтінку і фіксуємо найкращим воском від бренду Zola. Наношу і розташовую кремовий контуринг від Богенія У 101 відтінку.
Олівець від Flormar. І в серединку помада від Пастель у 572 відтінку.
Дівчата, це найкращі матові помади.
Мені здається, треба ще трошечки додати скульптора. У мене від Богенія ось такий. І рум'яшки. Куди без рум'яшки? Чуточку, чуточку. Щоб була ніжнятина. І тепер хайлайтер — моя улюблена частина. Він такий блискучий, кайф. Ну, хайлайтера я ніколи не шкодую. Ну, це ж хайлайтер. Надо ж блистать. Отже, пудра. Це воскова, до речі, гляньте, в мене її майже не залишилось. Туш у мене поки така. Ну що, дівчатка, у мене вийшов ось такий макіяж. Як вам? Оцінюйте, чи схожа я на цей аромат від Victoria's Secret Bera Vanilla.
А завтра зробимо макіяж під інший аромат Victoria's Secret. До речі, на Mavka Shop можна вицепити оригінал за 520 гривень.